Почнемо новий тиждень з пророщування ось такої чудової зелені. Поки що її немає, але ми з вами будемо вирощувати. І кожного дня я буду показувати вам, як тут справи стоять. Я вже налила водичку сюди в пульверизатор, розстелила у кожну, у кожний контейнер ось такий льняний килимочок. Зараз що нам треба зробити? Нам треба змочити та віджати ось цей килимочок, щоб він був вологий. Так, ось так от змочуємо килимочок тепленькою водичкою і віджимаємо. Так. Так, я вже намочила всі килимочки, повідкривала насіння. І тепер головне рівномірно розподілити насіння по килимку. Такий клевер рожевий, різнобарвні такі насіння. Ось так виглядає дайкон. Це не все. Я ще залишила в упаковці дайкон і буряк. Ось це, до речі, бурячок. Бачили, і це базилік зелений. А тепер що ми робимо тут? У мене тепленька водичка в пульверизаторі. І, і зараз буду я оприскувати. Ось так зачиняємо наші лоточки, контейнери та залишаємо. Кожного дня я буду приходити і оприскувати вранці та ввечері. Обов'язкова умова – це поставити в тепле місце, тобто це не підвіконня, бо на підвіконні буде достатньо холодно, тобто на два дні залишаємо поки в тепленькому місці, а потім ставимо на підвіконня, коли вже з'являться паростки, щоб було сонячне світло. Я тут, значить, печу, печу і зовсім забула вам показати. Це ж, ну, просто рецепт неймовірний, бо ми тут готуємо трубочки зі згущеним молоком з дитинства. Щось я ніколи не готувала цей рецепт, в мене навіть з голови вилетіло, бо немає вафельниці оцеї. Тому ми смажимо на сковорідці. Рецепт обов'язково буде, тому чекайте. Дивіться, скільки вже напекла. Тут вже готові трубочки, але без згущеного молока поки що остигають. І тут ось якраз смажу ці трубочки, майже готовий. От ось таке тісто. Так, у нас йде вже два з половиною дня пройшло, виходить. Я їх вже попшикала тепленькою водичкою, наше насіння. І дивіться, значить, як виглядає амарант ось так. Це у нас базилік. Вже пустили росточки, то я винесла вже на підвіконня сюди. Це в нас що? Дайкон ось такий.
І ще треба підглянути, що це. Ось такі росточки пустило вже. Я їх отак от привідкриваю, не закриваю плотно, щоб вони дихали. Так, отже, Зьофа вже починає розпаковувати наші покупки. Немає світла, але я думаю, що нам не заважає нічого розпакувати. Туалетний папір, тут все ясно. Тут ще окремо прийшла кондитерська посилка. Ось такий великий крем-сир замовляю ось такої фірми польської на торт та підложки для торту. Це є. Давайте почнемо з цієї великої коробочки. Тут у нас молоко велике два літри. Молоко безлактозне, це моє на каву, там всяке таке. Далі в нас йдуть два літри ось таких вершків тридцять три відсотки. Це також для кондитерки здебільшого. Тут в нас ще вершки десять відсотків, це для приготування там соусів різних. Таке. Була дуже хороша ціна на оливкову олію, двісті шістдесят гривень за літр. Це екстра вірджин такого зелененького кольору. Взяли також, скоро вже почнуться, в принципі, салати плюс-мінус. Тут у нас хлібчик, але це не один, там ще буде по-любому. По-любому є таке слово на українській мові? Так, тут сік гранатовий один, сік гранатовий другий.
Да, вроде є.
У мене дуже низький гемоглобін, дуже знижене вміст заліза, тому саме купуємо дуже часто гранатовий сік, де не тільки в мене, в принципі, людям треба пити гранатовий сік, дуже класно впливає на серцево-судинну систему. Так, і тут в нас один з улюблених напоїв. Частіше все ж таки полюбляємо влітку, але вирішили взяти зараз. Це комбуча, це натуральний безалкогольний напій. Тут у нас полуниця, манго, так. І тут інший виробник, також три різні смаки. Тут у нас груша дюшес, гранат та малина шипшина. Так, коробочка в нас все. Так, тут у нас є такий комплект, який відправиться на невеличкий презент маленькій Мії, яка хворіє. Так, взяли, значить, дві упаковки ось такого ківі. Це ківі Gold, дуже м'який і такий, як більш жовтуватий всередині. Якщо не помиляюсь, виробник із... А, ні, Італія. Ще один хлібчик, це на останній. Тут цукерки, ось такі лайн, де ще білі є, ось такі коко, апельсини, також зв'язка бананів.
А, знову ж таки, повторюю, що незабаром буде вже сезон салатів, і ось такий концентрат лайму, сок лайму купую. Поки що дві сметанки, але десь там третя ще загубилася. Чотири упаковки ось такого сиру кисломолочного, білоцерківський, дев'ять відсотків. Зробимо сирнички. Нарізка хамону, також щось після новорічних свят нам полюбилося, то взяли. Ще один хлібчик. Ми просто кидаємо його в заморозку та завжди у нас свіжий хлібчик. Лайону білі. Сосиски Укрпромпостач молочні. До речі, дуже класний склад, ну, як для сосисок, це дуже хороший склад, можете ознайомитися. Е, дуже часто беру саме цю фірму, там ковбаска, ще щось, Укрпромпостач. Також Укрпромпостач така шинкова ковбаска, нарізали шматочками, тут її одразу. Сир сметанковий шостка. Ще один сир, оце прям найулюбленіший з Звенігора, Добродар, такий тверденький. Сушене манго, також дуже хороший склад. Там був, були ще інші виробники, але там з додаванням цукру, сірки е, оброблені, а тут просто, бачите, манго сушене і все. Ось такий сир з кибочками на всякі тости, бутерброди. Третя сметанка сюди ж вона йде. Та взяла п'ять пачок вершкового масла. Дуже була хороша ціна, по п'ятдесят три чи п'ятдесят чотири гривни, не пам'ятаю. Мені на кондитерку також знадобиться сто відсотків, масло багато не буває, тому дуже часто купую, якщо є акція. Так, і все це, всі ці покупочки вийшли на три тисячі п'ятсот сім гривень. Ось, рахуйте, багато чи мало. На цей раз все купувала в Сільпо.
Щось не було якоїсь можливості і настрою, щось таке твориться навкруги, що не було взагалі щось, ніякого бажання знімати. Але зібрала я тортик Снікерс на замовлення. Зараз же я буду пакувати в коробочку. Покриття ганаш, оці штучки зверху, це також шоколадний ганаш, зверху арахіс, шоколадні ці патьоки. А всередині начинка Снікерс з чизкейком.
Добрий ранок, давайте подивимося, що тут у нас виросло. Тут у нас вже сьомий день, пару днів не знімала, щоб вам вже показати хоч якийсь результат. Іноді я перекриваю кришечку на ніч і зранку відкриваю кришечки. Так, дивіться, які в нас вже паростки. Зараз ми попшикаємо. Тут в мене тепленька водичка. Дайкон, це базилік, це в нас амарант.
Клевер рожевий. Так, і дивіться, з'явилися сходи на бурячку. До речі, оце вже можна зрізати та їсти, що ми зараз і зробимо. Так, я вже принесла на кухню. Дивіться, заміряємо лінійкою. Приблизно у нас вже є тут п'ять, шість, сім сантиметрів. Ось це ідеальний розмір, щоб почати їсти оці паростки. Я вже зрізала тут трішечки, тут ще залишилось, нехай буде рости далі. По смаку дуже нагадує, звичайно, нам редиску. Та, до речі, паростки дайкону покращують роботу серцево-судинної системи та Ж К Т. Прекрасний раночок. В нас півдня не було світло, але от зараз починаю знімати і показувати вам взагалі, що тут в мене відбувалося. По-перше, ми вчора приготували ось такий тортик. Сьогодні зранку вже скуштували це кіндер молочний ломтик, Kinder Milk Slice. Тут шоколадні насичені бісквіти, медове просочення, як в оригіналі така медова нотка, та вершковий ніжний-ніжний мус. Смакота просто неймовірна. Я дуже раджу, рекомендую приготувати всім такий тортик. В нас сьогодні відмінилася поїздка за продуктами, тому, бо по всій країні тривога, тому... Зефір! Зю! Ай, ай, ай. Тому ми відмінили поїздку у супермаркет. Будемо намагатися поїхати завтра. Тому сьогодні я так змонтувала відео, ми покуштували тортик, а зараз буду знімати ще відеорецепт, щоб не гаяти часу. От. Ще зараз вам дещо покажу. Ми сьогодні були в шоці. Я якось так не розказувала поки що вам про наш город, хазяйство. Трішечки буде пізніше ця тема, коли вже почнеться тема городу, там всяке таке. От, ближче до весни та до літа. Але не можу не поділитися з вами такою, ну, не можна сказати, що новиною, але така цікава подія, так би мовити. Сьогодні у нас взагалі як? У нас є півник та сім курочок. Звісно, що яйця у нас здебільшого свої, на їжу там нам вистачає. Що стосується там кондитерки, я печу дуже багато, тому я додатково купую яйця, це виключно для якихось кондитерських моїх справ. От, а так на їжу ми беремо домашні яйця. Дивіться, скільки яєць знесли наші дівчинки. дев'ять штучок за один раз. У нас такого просто ще не було. Я вирішила вам показати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да. дев'ять штучок з умови на те, що у нас всього сім курочок. От, отака в нас радість, тому коли ви питаєте, де ви берете яйця, там у мене домашні яйця. А зараз покажу, що в нас тут відбувається з мікрозеленню. Отже, тут мікрозелень Дайкона, яку я використала вже всю, тут залишилося буквально пару росточків. Далі в нас йде базилік, він ще трішечки йому треба вирости, але вже, в принципі, він готовий до споживання. Також тут амарант, він також готовий, я його вже от на днях буду зрізати. Зараз його треба попшикати, бо він щось такий трішечки не дуже. Що в мене тут сталося з рожевою ем, цією, з рожевим клевером? Дивіться, не знаю, яка причина, в принципі, він був відкритий. До речі, дуже такий цікавий лайфхак, що виявляється, що їх не треба було закривати, а вже коли вони такі підросли, то треба тримати ось так, ну, привідкритими. І в мене достатньо, достатньо така вологість в домі, тому, можливо, через це, ось бачите, з'явилися такі пліснява, коротше, з'явилася. Тому це ми їсти не будемо. Ну, не знаю чого. Тут, в принципі, з ковриком все добре. Він не сильно перезволожений, але чомусь от сталося отак. І залишився в нас останній коврик, який також щось не пішов. Це в нас буряк. Він також отут покрився, так, фокус, він також отут покрився е, таким, як, е, не знаю, мхом, пліснявою. Е, і росточки такі дуже дрябленькі, маленькі, щось він, коротше, не пішов. А ось ці всі інші, то, в принципі, з ними все добре.